Отче щедрот і всякого милосердя, за почуттю батьківського я хотіла б дітям своїм всякого достатку благ земних, бажала б їм благословення від роси небесної і від землі. Але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їх по Твоєму вподобанню. Не позбав їх в житті насущного хліба. Посилай їм все необхідне в часі для придбання блаженної вічності. Змилуйся, коли згрішать перед Тобою. Не став провину їм гріхів юності і невіддання їх. Карай їх і милуй, направляючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай їх від лиця Твого. Приймай з благоволінням молитви їх, даруй їм успіх у всякому доброму ділі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їх, та не знайдуть їх спокуси вище сил їх, осяй їх Твоєю милістю. Да ходить ангел Твій з ними і збереже їх від усякого нещастя і злого шляху. Амінь.